Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. В фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.
Дорогі, улюблені вчителі, ось і настало свято останнього дзвоника.
На жаль, цього року ми не можемо послухати його дзвін, особисто привітати вас квітами і подивитись святковий концерт.
Але ми підготували для вас відео привітання.
Вчитель – непроста професія, яка вимагає не тільки вагомого багажу знань, а й уміння працювати з різними характерами, направляти знання учнів в потрібне русло.
Наші вчителі – справжні професіонали, і сьогодні, в день останнього дзвінка, ми хочемо висловити свою подяку всім педагогам нашої школи та її керівництву.
Дякуємо за самовіддану працю, сердечну доброту, важливий досвід.
Янгольське терпіння, невичерпну енергію, душевну теплоту, привиту тягу до знань.
Простого, але яскравого людського щастя, міцного здоров'я та мирного неба над головою. Вітаємо! Ваш десятий А.